Моя думка, що все має лягти на цю перемогу. Чим більше ми будемо таким напівмірами щось робити, чим довше це буде продовжуватись. Навіть я, от як тренер, я кажу, що це моя думка. Ніяких змагань, нічого. Всі гроші, всі гроші на війну проти агресора. Хай діти тренуються, хай тренери отримують заробітні плати, хай люди працюють, а все інше треба вилучати і все на війну, все до копійки. Ніяких мають бути жорсткіші якісь міри по відношенню до якихось там, ну ви бачите, тут тривоги, тут обстрілюють в Києві, там народ гуляє. Боротьба триває. Ця війна закінчиться нашою перемогою. Я вірю. Я вже, може, більш-менш стриманий оптиміст, але я вірю, що не буде там нічого в той Московії, в тих болотах. Все буде добре, не дивлячись на цих хворих президентів американських. Я думаю, ми маємо разом, плюс Європа нам допоможе. Ви бачите, як ситуація трохи розвертається.